Грошові знаки є одним із джерел пізнання історії. Ще у давнину монети були чи не єдиними засобами масової інформації. Символи та знаки розповідали про правителів та демонстрували їх зображення. Нумізматична виставка, що відкрилась у приміщенні колегіуму, знайомить глядачів з видатними особистостями Української козацької держави, пам'ятними датами.
Всього експонатів тут шістдесят сім, і ці монети, які розділені на сувенірні, ужиткові, а також пам'ятні та ювілейні, представляють період українських визвольних змагань. Це доба Гетьманщини, сімнадцяте-вісімнадцяте століття.
Збірка поділяється на три тематичні серії: «Герої козацької доби», «Відродження української держави» та «Гетьманські столиці». Карбувалися монети Національним банком України, починаючи з дев'яностих років минулого століття, деякі за кордоном.
Всі ці монети – це вже є витвір образотворчого мистецтва і техніки. Ну, доволі цікаві. Тут у нас монета з Кирилом Розумовським і гетьманом України Богданом Хмельницьким. Їх розміщено на підставці, яка обертається за допомогою фотоелементів, і вони якраз важать одну тройську унцію, тобто тридцять один і один грам.
Українські пам'ятні монети здобувають перемоги на престижних конкурсах, демонструються на виставках за кордоном. Таким чином, у світі дізнаються про важливі події з історії України. Представлена чернігівцям експозиція належить приватному колекціонеру, ім'я якого організатори не розголошують. Працюватиме виставка протягом місяця.